Інстаграм, TikTok, YouTube – загроза вашому здоров'ю. Звучить дивно, правда? А дарма. Ні, не тому, що вони шкідливі для психіки, хоча і це є, а тому, що вони буквально впливають на здоров'я вашої прямої кишки. Що більшість із нас робить у туалеті? Беремо телефон. І замість того, щоб провести у вбиральні 5 хвилин, знаходимось там 10, 15, а то й більше часу. Чим це небезпечно? Тривале сидіння у такому положенні порушує кровообіг у органах малого тазу, підвищує тиск в аноректальній зоні, підвищує ризик формування геморою або загострення вже наявної патології. І головне, в туалет ми йдемо не за потребою, а як нібито за контентом. А ще гірше тікток-лікування. Мазь, яка вилікує геморой за ніч, або свічки, які можна приготувати вдома з того, що в холодильнику, чи як вправити геморой в домашніх умовах. Це не лікування, це дорога до ускладнень. Замість лікаря – коментарі, замість діагнозу – поради блогерів. І поки ви гуглите, як зняти біль, хвороба стає хронічною. Я лікар-хірург-проктолог Хаббазі Фаріда Маанівна. І я точно знаю, що краще 30 хвилин на консультації, ніж 30 днів пошуків у TikTok. Запис на консультацію онлайн або офлайн.